Привіт! Сьогодні поговоримо про оператори порівняння. Компаративні оператори порівнюють операнди. Вони дають значення булев true, якщо порівняння вдале, і false, якщо ні. Якщо змінна x менше за 5, то отримуємо значення true, і якщо ж змінна x не менше за 5, то отримуємо значення false, тобто неправда. Існують такі оператори порівняння. Два знаки рівняння – це оператор рівноцінності, значення його дорівнює true, якщо ліва операнда дорівнює правій. Ось у цьому прикладі значення булев буде false, оскільки змінна x не дорівнює 5, бо насправді x дорівнює 4. Наступний оператор, знак оклику і знак рівняння – це оператор нерівноцінності. Має значення true, якщо ліва операнда не дорівнює правій. Ось цей приклад дасть значення true, тобто правда, оскільки змінна x не дорівнює 5. Наступний оператор три знаки рівняння – це оператор ідентичності. Дорівнює true, якщо ліва операнда дорівнює правій, і обидві операнди належать до того самого типу даних. Цей приклад дасть false, тобто неправда. Змінна x не дорівнює 5, хоча вони належать до одного типу даних. Оператор більше ніж дорівнює true, якщо ліва операнда більша за праву. У цьому прикладі отримуємо false, тобто неправда, оскільки змінна x не більша за 4, вона насправді дорівнює 4. Далі оператор знак більше ніж знак рівняння, це оператор більше ніж або рівноцінність, дорівнює true, якщо ліва операнда більша або дорівнює правій. У цьому прикладі отримаємо значення true, оскільки змінна x дорівнює 4. Оператор знак менше ніж має значення true, якщо ліва операнда менша за праву. У цьому прикладі отримуємо false, оскільки змінна x не менша за 4, насправді вона дорівнює 4. І останній оператор – це знак менше ніж і знак рівняння. Це оператор менше ніж або дорівнює. Дає значення булев true, якщо ліва операнда менша або дорівнює правій. У останньому прикладі отримаємо значення true, оскільки змінна x дорівнює 4. Отже, ми щойно ознайомились з операторами порівняння у PHP. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!